Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись на тему егоїзму та індивідуалізму. Сьогодні я навіть розповім вам деякі історії зі свого власного життя, які сформували моє бачення на всі ці речі. Я особисто вважаю, що в егоїзмі та індивідуалізмі немає взагалі нічого поганого, але перш за все потрібно розібратись, чим власне відрізняються егоїзм та індивідуалізм, що це таке. Індивідуалізм – це політична та соціальна філософія, що підкреслює важливість індивідуальної свободи та автономії. На відміну від нього, егоїзм – це моральна філософія, яка ставить особистий інтерес як головну ціль у житті людини. Ну, тобто це дуже такі близькі поняття, але індивідуалізм – це, перш за все, більш глобальне таке розуміння, це більш про свободу індивіду, про автономію індивіду у суспільстві на такому глобальному рівні, а егоїзм – це більше на більш такому земному рівні, скажімо так, про важливість особистих інтересів. Зі школи, та навіть ще раніше, з дитячого садочка, та навіть ще раніше, навіть з пісочниці, у якій ми граємось лопаткою з іншою дитиною, а нас завжди привчали до того, що усім потрібно ділитися, тому що якщо ти не віддасиш лопатку іншій дитині, то мама на тебе накричить, а щоб цього не сталося, потрібно ділитися. Та взагалі потрібно бути дуже добрими, потрібно ставитися до інших людей з розумінням, потрібно всім ділитися та, звичайно ж, допомагати. Звичайно ж, по цій логіці, коли ми ділимось у пісочниці лопаткою з іншою дитиною, колись, коли нам буде потрібно, ми розраховуємо на те, що інша дитина чимось може поділитись із нами або нам допомогти. І це нібито логічно. А чи так є воно насправді? Коли ми дорослішаємо, то з плином часу всі ці концепції, які нав'язані нам у дитинстві, починають стикатися з реальністю, з жорстокою дорослою реальністю і проходять свого такого роду випробування. Тобто всі ці цінності проходять через взаємодію з іншими такими ж людьми, які колись були такими ж самими дітьми, як і ми. І ми розраховуємо на те, що їм у дитинстві було закладено до голови такі ж самі цінності, як і у нас. Тобто всім потрібно ділитися, потрібно допомагати і так далі. І коли ми починаємо допомагати таким людям, А ми розраховуємо на якусь відповідь або на якесь розуміння з їх сторони. Ну і це нібито логічно. Ну а потім у дорослому житті ми всі стикаємось із жорстокою реальністю, і ми задаємо собі питання, що ж так, що я зробив невірно, я ж начебто все робив для неї або все для нього. А потім просто мене там зрадили, наприклад. Ми не розуміємо, щиро не розуміємо, чому інші люди можуть думати виключно лише про себе, коли ми все для них робимо. А потім ми такі зі сльозами на очах дивимося у небо та питаємо, не знаю когось, у себе перш за все, що я зробив не так, що сталося. І ти переживаєш справжній емоційний біль, який, до речі, з точки зору мозку не відрізняється від болю фізичного. Тому що відмирають твої нейрони, які відповідали за саме таку картину цього світу. А така картина цього світу зовсім не відповідає реальності. А ти начебто робив все так, як тобі казали у дитинстві, як тобі казала мама, всім ділився або ділилася, всім допомагала, всім допомагав і так далі, і тому подібне. І був взагалі доброю людиною. Але зрештою нас кинули, нам зрадили, покохали іншого або іншу, нас звільнили з роботи, зайняли гроші та не віддали, і так далі, і тому подібне. У цей момент, як то кажуть, ти можеш реально забути все, чого тебе вчили до того. Тому що теорія у твоїй голові про доброту та чесні відносини з іншими людьми зовсім не відповідає реальному світу та реальному положенню речей у цьому світі. І твої рожеві, твій рожевий тендітний дитячий світ починає руйнуватись просто у тебе в голові. І тобі потрібно набратись мужності для того, щоб пережити цей момент та поглянути на життя зовсім під іншим кутом. Я полягаю, що, ну, це саме моя особиста суб'єктивна думка з цього приводу, що саме у цьому і криється твоє дорослішання. Саме так, це, саме такий перехід і відрізняє дорослу людину від дитини. Тому що доросла людина вже пожила на всьому світі та стикнулась з різними ситуаціями і розуміє, що не так все однозначно, як нам розповідали у дитинстві. Зрештою, від цих нав'язаних у дитинстві думок Від цієї картини, штучної картини світу, яку тобі заклали в голову у дитинстві, ти відчуваєш тільки біль, тому що ти ж нібито все робив правильно. Ти відчуваєш тільки біль, і коли ти поділився лопаткою, інша дитина у цій ситуації, ну образно мислимо так, починає просто нею грати, ти розраховуєш на щось у замін цієї лопатки, але не отримуєш нічого, і лопатку просто забирають і граються у своє задоволення. Власне, у цьому реально і полягає дорослішання, де ти себе опановуєш у цьому новому для себе вже світі. Можна сказати, ти по-новому поглянув на цей світ, ти по-новому вже народився в цьому світі, ти опановуєш себе заново, по суті, у світі таких же прохаваних людей, які звикли отримувати своє через кохання, через виникнення у тебе відчуття жалю до них, через різні нав'язані тобі речі. Тому що вся ця картина світу, дитяча картина світу, вона дуже спонукає інших людей до маніпуляцій тобою. Як правило, це все призводить до того, що таких добряків просто, на жаль, кидають. Також пару слів розкажу про теорію ігор. Здавалося б, до чого тут теорія ігор? Теорія ігор – це математична концепція, це математична теорія, яка використовується у різних, насправді, сферах нашого соціального життя, навіть у різних дослідженнях, у економічних дослідженнях, у соціальних дослідженнях і так далі. До речі, Джон фон Нейман отримав за цю теорію ігор навіть Нобелівську премію з математики. Про нього навіть зняли фільм «Ігри розуму» чи щось таке, якщо я не помиляюсь. Теорія ігор нам каже, що суспільство складається із багатьох учасників, і у кожного з цих учасників є своя якась особиста роль і своя манера поведінки, так? Своя поведінка, так? І ціль кожного з учасників насправді це отримати якусь користь від взаємодії з іншими учасниками цього суспільства. І там є такі ролі, ну ми не будемо вдаватися у глибину глибин теорії ігор, так, там є такі ролі, я там в двох словах, просто щоб ви зрозуміли суть. А є такі ролі, як, наприклад, людина, яка завжди співпрацює з усіма, людина, яка співпрацює тільки тоді, коли їй вигідно, людина, яка зовсім не співпрацює ніколи з усіма, там, і так далі, і тому подібне. А у суспільстві відбувається, ну, безліч угод між собою, так, і всі ці угоди мають розподіляти користь між всіми учасниками суспільства. І що ви думаєте, є там така роль, коли людина взаємодіє з усіма, Але вона кидає людей інших, коли їй це стає вигідно. І що ви думаєте, якщо провести математичне дослідження і дуже багато разів там повторити цей експеримент, то у решті-решт такі люди залишаються при е, таких е, хороших результатах. Тобто вони випереджають всіх інших учасників цього суспільства, тому що вони прикидуються нібито такими добрими та хорошими людьми, а врешті-решт, коли їм це особисто стане вигідно, вони кидають своїх партнерів і таким чином вони пробивають собі дорогу у житті. Нагадую наше реально сучасне суспільство, чи не так? А насправді, якщо всі б учасники, це знову ж таки з математичного моделювання, дотримувалися б співпраці один з одним і були б е, рівними між собою, то з точки зору суспільства це призвело б до найбільшої вигоди кожного з учасників, тобто було б, була б така рівність. Але ми з вами реалісти, так? Ми не живемо у світі утопій, і ми реально розуміємо, що маємо справу з реальними людьми, і кожен раз знайдеться хтось, хто буде думати лише про себе. Це нереально зробити так, щоб всі думали про всіх. Це утопія. Тому ми живемо у такому жорстокому світі, до якого нам потрібно бути готовим. І тут ми задаємо собі одне просте запитання. А як, власне, жити, щоб уберегтись від таких людей? Відповідь – ніяк. Ми можемо тільки мінімізувати наші витрати від взаємодії з такими людьми. Як? Тут нам на допомогу і приходить індивідуалізм та егоїзм. Тому що якщо у суспільстві кожна людина буде думати виключно про свої особисті інтереси, то вірогідність того, що вона дуже сильно якось буде використана іншими учасниками такого суспільства, суттєво зменшується. Так, у суспільстві в цілому ми не досягаємо дуже значних перспектив, але як ми вже і з вами обговорили, це утопія, це неможливо. Тому, якщо ми живемо у цьому жорстокому світі, це потрібно прийняти та почати діяти так, як і інші учасники цього суспільства, для того, щоб не залишитись у кінці цього списку. Є така фраза, яку я раніше не розумів, коли був ще там маленьким, коли я був дитиною, але чув її. Добрими справами вистілена дорога до пекла.
Що це означає? Це означає, по-перше, що коли ми щось робимо добре та хороше для когось, це зазвичай на перших етапах дуже добре, там цінується, але якщо ми продовжуємо це робити, люди врешті-решт почнуть нас використовувати, як то кажуть, сядуть нам на голову. І, власне, такі люди, які такі добряки, вони будуть страждати найбільше з усіх учасників суспільства. Тепер давайте розкажу трішки про себе. Я взагалі перестав давати гроші жебракам. А, тому що, ну, але це не стосується людей дуже похилого віку, які з об'єктивних причин не можуть м, самі заробити собі гроші на життя. Всім іншим я гроші принципово не даю, тому що в мене в житті була така історія. Колись а, я просто їхав у тролейбусі, там у громадському транспорті на роботу, це був ранок, і дуже багато людей їхали на роботу. І зайшов такий якийсь а, чувак і такий каже: подайте мені, почав бідкатися, плакати, яке у нього там важке життя, а на вигляд йому там тридцять п'ять років десь, реально, у нього є руки, ноги, голова, все нормально, він абсолютно нормальна людина, тільки виглядає, ну не дуже. Я... А, і а, якась жіночка в нього спитала, а чому, власне, ти не підеш на роботу, там, чому ти там займаєшся такою діяльністю, чому ти не підеш десь працювати, заробляти собі там на хліб? А він каже, я вже десять років просто жебракую, і ви реально думаєте, що після десяти років я піду десь працювати? Мене все влаштовує. Ось його чесна відповідь на питання. І реально, у той момент я ще раз підтвердив свою думку з цього приводу таких людей, що це просто люди, які, яких все влаштовує і які просто не хочуть давати якусь користь цьому суспільству, тобто працювати, сплачувати податки, вони живуть за рахунок інших людей. Тобто це такі паразити у суспільстві. Тому принципово я їм гроші не даю, тому що якщо вони зрозуміють, що така схема більше не працює, якщо так, як я, будуть поступати всі, то у них не залишиться жодного вибору, окрім як а, піти хоч на якусь роботу. А, працювати прибиральником, наприклад, розвантажувати вантажівки і так далі, і тому подібне. Робота є завжди. Не завжди є люди, які готові напрягатися та ходити на цю роботу задля того, щоб заробляти, ну, хоч якісь кошти. До речі, стосовно, ще хочу таке питання підняти, донатів на зе ес у.
А стосовно благодійності, ну це не благодійність навіть взагалі. Донати на Зе Се У, я не вважаю, що це благодійність, я вважаю, що навіть там егоїст, навіть взагалі там егоїст всіх егоїстів повинен сплачувати кошти Зе Се У, тому що по великому рахунку Зе Се У охороняють нас від тієї русні, яка пре на цю землю і хоче нав'язати нам свою культуру, свої принципи і так далі. Хоче побудувати тут Оркостан. Тому навіть думаючи про себе, про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей, про майбутнє своєї країни, про майбутнє свого дому, де ти хочеш жити, а яким би егоїстом ти не був, ти мусиш просто донатити на Зе Се У для того, щоб запобігти цій катастрофі. Так ось, ще трішки про паразитів. Чому вони живуть, такі люди, жебраки, так? Тому що вони зрозуміли, що на от цій картині дитячого світу, де нам мама розповідає, що потрібно бути добрими, хорошими людьми і всім допомагати, вони почали це використовувати на свою користь і розуміють, що у них таких принципів взагалі немає. Вони розуміють, що якщо людина добра та хороша, в неї присутні такі моральні установки, вони можуть їх використовувати, і вони, по суті, на доброті людей починають паразитувати. Тому що, ну а що, ти ж, ти ж добра людина, така світла, так? Дуже часто, до речі, вони жебракують біля церкви, тому що вони думають, що люди, які ходять до церкви, це такі добрі люди, які повинні якось відзиватися на їх заклики, допомогти. І саме їх доброту ці жебраки і використовують. І саме за рахунок таких людей вони живуть. Я просто реально не розумію, чому я, як людина, повинен отримувати освіту, за яку платять мої батьки, які тяжко працюють, або я а, сплачую за цю освіту для того, щоб отримати роботу, для того, щоб прокидатися о восьмій ранку чи навіть раніше, йти туди цілий день працювати, домовлятися, витрачати свої сили, заробляти гроші. Чому я повинен їх сплачувати чуваку, який прокинувся від алкогольного сп'яніння о третій годині дня, десь на березі річки з батоном у зубах, і потім зрозумів, що непогано було б десь намотити грошей для того, щоб купити собі ще пляшку? Я не розумію цього. Чому я повинен... А... Це що, що таке? Якщо я не дам йому гроші там по цій логіці, то я не добра людина, так? <laughs> Або там не великодушна, так? Не щира, так?
Ну це неправильна картина світу, цього не повинно бути. Тобто кожен раз, коли люди в нашому суспільстві стикаються з добротою такою, вони будуть е, її використовувати. На жаль, рано чи пізно це до того і призводить. Тому у егоїзмі і думках про себе, я вважаю, нема нічого поганого. Але до цього, на жаль, деякі люди приходять дуже пізно, коли вже були якось побиті, побиті цим життям, уже коли а, була якась ситуація, коли вони зв'язались з іншими людьми і залишились потім ні з чим. Це, до речі, дуже часто відбувається у шлюбах, тому що кохання – це таке світле відчуття, яке дуже часто може бути використано проти вас. Тому кохайте, звичайно, але думайте своєю головою. Ще хочу сказати про такого філософа, як Айн Ренд, яка народилася у Санкт-Петербурзі у тисяча дев'ятсот, я не пам'ятаю, якому там році, і коли була там революція, більшовики забрали в неї все, і по великому рахунку вона переїхала з ес ер ес ер до Сполучених Штатів, і там вона вже займалася своєю просвітницькою філософською діяльністю. Вона, до речі, є автором таких книг, таких творів, як «Атлант розправив плечі», наприклад. Вони дуже популярні, навіть по ним були зняті три фільми. Можете подивитися. І вона саме і стверджувала, що індивідуалізм, індивідуальна свобода, автономія та егоїзм, по великому рахунку, думки про себе та про свої інтереси, ну і ще капіталізм, це є ключем до отримання щастя, в принципі, людини. Тому що крім людини в неї немає нікого. Ну, крім самого себе. Тобто, якщо ти приходиш у цей світ один, і ти підеш з цього світу один. І не потрібно ні до кого прив'язуватись, і ні до кого, і ні на кого розраховувати. Часто нам доводиться чути таку думку. Е, якийсь укір такий. Ти думаєш лише про себе. А й справді, а про кого ще я маю думати? Про чиї ще інтереси я маю думати? Про твої інтереси? Та ні, ну я вважаю, що якщо ви стикались з людьми у житті, то ви розумієте, що чим всі, все це закінчується. Тому, звичайно ж, і в цьому немає нічого такого зазорного думати про себе та про свої інтереси. Я не розумію, а про чиї інтереси реально я ще маю думати. Ну, але це не стосується а, питань сімейних.
До речі, чоловіків і жінок, ну не жінок, а дружин, там чоловік і жінка, я не відношу до сім'ї, тому що, на жаль, у шлюбі дуже часто трапляються саме такі маніпулятивні історії, егоїстичні історії і так далі, де хтось використовує когось і так далі і тому подібне. У нас відсоток розлучень на рівні там більше вісімдесят відсотків, на жаль. А дивіться, яка ситуація. Але інша родина, звичайно ж, це вже інші там взаємовідносини, залежно від кожного конкретного індивідуального випадку, але дуже часто і так трапляється, що навіть найближчі родичі також можуть вас використовувати для досягнення своїх особистих цілей та вирішення своїх особистих питань. Я також неодноразово був свідком таких а, ситуацій у різних людей, тому це також має місце бути. Ну що, мої дорогенькі глядачі, якщо ви ще живете в рожевих окулярах та вірите в самопожертву та величне кохання і людину, з якою ви будете разом до кінця свого життя, яка ні за що вас не зрадить і так далі і тому подібне, то ну, мені вас дуже шкода. Коли ви стикнетесь з різними ситуаціями у житті та подорослішаєте, коли ваші рожеві окуляри та ваш рожевий дитячий світ розіб'ються вщент, будь ласка, згадайте це відео та подивіться його ще раз вже під іншим кутом. А мені було дуже приємно записати цей відос. Я вважаю, що він а, повинен бути корисним для багатьох людей, він повинен бути цікавим. І якщо ви вважаєте так само, то натисніть, будь ласка, лайк цьому відосу та підпишіться на мій канал. Ми тут спілкуємось на важливі теми. До зустрічі!